Водомети, гумові кулі, сльозогінний газ, димові та звукові шашки. Після такого набору важко вціліти. Сотні протестувальників поранені, дехто скалічений. Медики весь час виносять травмованих чи надають допомогу на місці тим, хто постраждав не дуже сильно.
У нас там декілька десятків з легкими пораненнями, там, осколочними, і пару з контузією. Там же ж поранених і від пострілів дуже багато, і гумовими кулями стріляли, і свинцевими кулями навіть стріляли.
Найбільше до лікарів звертаються постраждалі від газу та гумових куль. Є й ті, кому світлошумовими гранатами відірвало пальці чи пошкодило кінцівки. Ось цьому чоловікові довелося ампутувати частину руки, оскільки кістки були повністю роздроблені світлошумовою гранатою. Ще трьом постраждалим через контузію очей довелося видалити очні яблука. Та у МВС стверджують, що такі методи цілком законні, адже дії мітингарів загрожували здоров'ю та життю міліціянтів.
Право применять спецсредства, начиная от резиновых палок и заканчивая водометами, в рамках закона Украины про милицию. Поэтому милиция действовала в рамках закона.
Та правозахисники не вважають дії силовиків в даних умовах законними.
Чинне законодавство дозволяє правоохоронцям застосовувати гумові кулі, тобто здійснювати постріли спеціальною зброєю, яка повинна вражати людину і, як правило, найбільш активних учасників масових заворушень, але на дистанцію і на відстань не вище коліна людини.
А водомети не можна використовувати, якщо температура повітря нижче нуля.
Якщо напір води спрямовувався саме конкретно на людину з водомету, це є прямим порушенням законодавства діючого.
Та у МВС заявили, що мітингарі самі лізли під водомети.
Водометы в отношении людей не применяли. Гасили пожары. А если кому-то хотелось попасть под струю, он туда подходил, то его личные проблемы. В отношении людей не применялись водометы.
Про постріли гумовими кулями історія така ж сама. Силовики стріляли, кажуть, тільки по ногах. Та ось ці хлопці готові посперечатися, а разом з ними й свідки події. Вони кажуть, барикада на Грушевського бачила все. Перше в історії незалежності України застосування проти протестувальників водометів. Сотні постраждалих, кров. Але те, що мітингувальники побачили під ранок, їх просто приголомшило. Два зовсім голих чоловіка мчали через барикади з вулиці Грушевського в бік Європейської площі. Пізніше вони розповіли, що сталося.
Ми там живемо в строїтелі. Залетів Беркут, полюбувався з нею.
Ці два хлопця працюють будівельниками, тимчасово мешкають в приміщенні на музейному провулку. Серед ночі до них в помешкання вдерлися беркутівці.
Вигнали на нижній етаж до Беркута, туди почали бити і стріляти.
Просто я йому кажу, я строитель, я тут віддихаю. Вони, ні, ти, курва, ти, тварь, ти.
Потерпілі намагалися зрозуміти, за що їх вовтузять.
Там хто-то в них лазив по криші, ну в нас там, виходить, у нас здання, і кидав по них там чи камнями, ну я не знаю, чим, коротше.
Да, скидав по ним.
І вони, ну, почали Ходить по етажам.
Після того, як будівельників виштовхали на вулицю, спецпризначенці почали їх гамселити, знущатися, потім роздягли й погнали під кулями через барикади.
Тільки лінивий не стріляв по ньому, так от спину йому.
Загалом хлопці кажуть, над ними знущалися з півгодини. У міліції кажуть, вже перевіряють цю інформацію. Тож хто ці двоє потерпілих – жертви чи провокатори? Версій багато. Та ми сподіваємося на справедливе слідство, яке дасть відповідь на це запитання. Але ми однозначно впевнені, винні ці хлопці чи ні, бити їх, стріляти та принижувати їхню гідність неприпустимо. Тож маємо надію, що спецпризначенців «Беркуту» за перевищення влади та службових повноважень буде покарано.